Польські перевізники все-таки заблокували державний кордон України та Польщі, і зараз так виглядає кордон наш. Безліч автомобілів стоять, за годину пропускають одну фуру. І що про це каже українська влада? Державна прикордонна служба повідомляє, що дана ситуація ускладнюється, тому що блокують Ягодин, Краківець, Раву-Руську, і є скрізь черги. Черги просто шалені. Один автомобіль буде проходити за одну годину. Тобто повністю кордон є паралізованим. Як далі буде розвиватися ситуація, Державна прикордонна служба не повідомляє. Свою акцію поляки хочуть проводити мінімум 2 місяці, і вони виставляють свої умови. Але заступник міністра інфраструктури Деркач заявляє, що більшість вимог у принципі є невиконанні. Тобто ті вимоги, які поляки ставлять українській владі, українська влада їх просто не може виконати. Коли плануєте свій маршрут в Україну або з України, зв'яжіться з вашим брокером, щоб брокер підсказав, на який кордон.